Друзі, я як завжди вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відстріляємо дві новинки на нашому ринку, а саме кулі Молот. Одна куля буде важча, суцільна, інша куля буде по типу експансивної, але вона облегшена. Подивимося, яку вони купність дадуть. Відстріл будемо робити традиційно з циліндру, на півчоку. Ну та подивимося вже в процесі, можливо, із парадоксу. Кулі споряджені на поросі СПЗК. Одна куля, та що важча, на поросі СПЗК з наважкою 1,8, та що полегша з наважкою 1,7. Дивимося, яка буде купність. І так, розпочинаємо з більш важкої кулі з наважкою 1,8, дульна насадка, звичайний циліндр. Знову ми трішки відсунули стола і мішень, і зараз у нас чітко по дальноміру показує 45 метрів дистанції до мішені. Пробуємо. Ідемо дивитися. Друзі, ну, як ви можете бачити, кульку підрозкидало досить сильно, дві взагалі прийшли вище мішені. Ну, я завжди показую все так, як є, нічого не прикрашаючи. Ну, так от прилетіло. Видно, куля ось тут от, зацепила хвостом, тут зацепила хвостом, ну, а тут наче прийшла рівно. Ну, давайте спробуємо відстріляти її з напівчока, можливо, краще полетить. Друзі, продовжуємо. Все те ж саме, насадка на півчок. Перший раз я зробив всього 4 постріли, так як привик до 4, а заряджав 5. Тобто лише одна прийшла поза мішень. Пробуємо 5 пострілів. Цілюся в центр. Побігли. Ну, як ви можете самі бачити, з напівчока вона набагато краще летить. Одна, напевно, десь прийшла над мішенню, тому що целився я в центр. Якби целився вниз, як завжди, з напівчока, то, можливо, ми всі б і 5 побачили б у мішені. Але непогано прилетіло. Давайте заміряємо. По дальніх, по центрам 13 см. Ну, видно, ці кулі все-таки дульні звуження подобаються краще. Тоді ми її також і спробуємо запустити з парадоксу. Погнали. І так, продовжуємо 5 пострілів. Насадка парадокс.
Побігли. Друзі, ми напевно знайшли другу кулю, яка взагалі не летить з мого парадоксу. Підрозкидало, але парадокс зробив свою справу. Він стабілізував кулю в польоті і видно, що в нас отвори абсолютно круглі, тобто куля хвостом не виляла. Але чомусь підрозкидало, та п'ята куля зникла. Якщо по дальнім, 24 см. Якщо от подивитися, я знайшов кулю в глині. От покажи. Отак от вона прийшла з парадоксу. Тобто на самому хвості у нас видно нарізи чітко, хвіст не відірвався, куля деформувалася в глині. Давайте спробуємо відстріляти таку ж кулю, тільки полегшену. Подивимося, можливо, краще вона полетить. Погнали! Друзі, продовжуємо. Все в тій ж самій послідовності. Спочатку у нас дуля насадка циліндр, облегчена куля, наважка 1,7 СПЗК, 5 пострілів. Постріли дуже глухі, наважки маловато. Я сьогодні ще встановив новий буфер віддачі, тобто затвор у нас відкидається не до кінця і прям перезарядка у нас на грані відбувається. Але хочу також замітити, сьогодні у нас на вулиці -1, тобто вологості немає, і наш порох СПЗК практично не димить, від слова зовсім. Йдемо дивитись на результат. Ну, дива не сталося, легка куля з циліндру теж не полетіла. Три взагалі десь зникло поза мішень. Немає сенсу міряти. Відразу переходимо до напівчока. І так, продовжуємо. Насадка на півчок. Не вистачає енергетики. Такий постріл дуже глухий, віддачі практично немає. І на столі куча незгорівшого пороху СПЗК. Не димить, але й не горить. Йдемо дивитися.
От, напевне, в чому причина, чому кулі так розкидає. От така от при пострілі стається неприємність. І не всі пулі долітають до мішені з хвостами. Це вже другий хвостовик, який я знайшов, який не долетів до мішені десь метрів 8. От другий хвостовичок, який знайшов біля самої мішені. Він теж тріснутий і ось, як ви можете побачити, його пробило пороховими газами. От така от ситуація. Пробило пороховими, тому що він стояв прямо так от хвостовиком стояв прямо на поросі. Ну, от така от купність у нас вийшла з напівчока. Теж не бачу ніякого сенсу заміряти. Щось потрібно робити з даними хвостовиками. І пробувати знову відстрілювати. Ну от, що маємо, те маємо. Уже з насадки парадокс я відстрілювати не буду, ну, тому що немає ніякого сенсу. Ви самі все бачили. Друзі, ось такий сьогодні у нас відбувся відстріл. Поганий чи хороший, я завжди викладаю відео та показую все чесно в своїх роликах. Так як це в нас все одно експерименти, ми експериментуємо, ви дивитеся та робите якісь висновки. Не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, а ми для вас побігли знімати слідуючий контент. Дякую!